Моє власне авто евакуювали у Франції. Продовження історії, частина два. Швидка предісторія. дванадцятого вересня з дружиною у відпустці подорожуємо по Європі на власному авто. І в маленькому містечку Валенсієн під час руху наше авто просто вимикається. Електрика автоматично переводить машину в нейтральне положення, і ми просто котимось. І в цей момент як добре, що нам пощастило, тому що їхали по вулиці з одностороннім рухом та приблизно через сто метрів побачили місце, де можна було зупинитись. Тим самим, на щастя, не перекривши всю вулицю. Тому що паралельно на екрані я бачу ось такі помилки, і приблизно через тридцять секунд після зупинки авто переводить положення на паркінг, тим самим її вже просто ніяк не здвинути. Ну і в цілому авто стає як цегла, не вмикається і ні на що не реагує. Протягом десяти хвилин після зупинки зателефонували до Nissan Assistance та попросили у них допомоги, так як авто на гарантії, йому всього два роки і проїхали ми майже двадцять сім тисяч кілометрів, то приблизно через три години приїжджає від Nissan безкоштовний для нас евакуатор та забирає авто в невідомому напрямку. На наступний день ми знову зателефонували до Nissan Assistance, вони нам повідомили, що поки що машину просто відвезли на майданчик, та паралельно вони самостійно шукають дилера, який займається ремонтом гібридів. Також повідомили, що все під їх контролем, тобто нам самостійно нічого робити не потрібно. В понеділок вони нам зателефонують та повідомлять, що з нею не так. Ну і починається найцікавіше на шостий день після того, як у нас забрали авто, це у нас вже середа, сімнадцятого вересня, ми отримуємо ось такі повідомлення, самостійно телефонуємо до Nissan Assistance, ну і просто послухайте, який у нас був діалог.
Nissan Assistance, слухаю вас.
Доброго дня. Е, Підкажіть, будь ласка, я зверталась до вас ще дванадцятого вересня, зламалась машина у Франції, машину евакуювали і з того часу не маю ніякої нової інформації.
Добрий день. А яка повинна бути інформація? Ми майстрами не тримаємо зв'язок, коли вам відремонтують авто. Ми тільки евакуацією займаємося автомобілем.
І тут все вірно, Nissan Assistance дійсно не займається ремонтом, але його завдання – це доставити ваше авто до дилера, який буде робити гарантійний ремонт. Але в даному випадку за шість днів Nissan Assistance так і не доставила авто до дилера. І машина просто стоїть весь цей час в якомусь невідомому місці.
Мені сказали, що Assistance має передати авто дилеру.
Ну і тут, скоріше за все, просто обірвався зв'язок, спробували одразу перетелефонувати, але підняли слухавку тільки після третьої спроби.
Nissan Assistance, слухаю вас.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я е, дванадцятого числа в нас евакуювали машину у Франції. З того часу машина знаходиться не у дилера, а там незрозуміло десь на гаражі. І зараз я спілкуюсь з дилером, вони мені відповідають про те,
Ну і тут поки все, щось у них знову обірвався зв'язок. Думали, що після цієї розмови Nissan Assistance самостійно зателефонує десь протягом години, але, на жаль, цього не сталося. Приблизно через дві години знову їм зателефонував, тільки вже з іншого власного номера телефону, причому додзвонився з першої спроби. Слухавку підняла доволі приємний менеджер кол-центру, і продовження в наступному відео.